І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Дон Дракон Слілса на Vz. 55, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну що? ВЗ ми граємо в топі. І ВЗ, я вам скажу, я колись недооцінював цей танк. Ну, типа, ну що, ну тут не броніще немає. Ну, два снаряди заряджено, так. Але коли мої братіші з мого клана показали, як він настрілює damage, це такий танк по демеджу, я вам скажу. Хоч у нього всього два снаряди, але він так нахлопушує. Від чого це залежить? Ну, давайте ж подивимося в цьому бою, від чого це залежить. Мені здається, тут теж нормально нахлопушить, та я думаю, що і по ворогам пройдемося. Зразу ж під'їхали сюди, де рубляться тяжі. Так. Є дві артилерії, ну, вірний варіант обрав, щоб проїхав трішки сюди вліво, щоб артилерія не закидала. І зустрічаємо ворожин. Так. І нам що? Нам треба лише, я так розумію, щоб ось у нас заряджений магазин, два снарядики, і щоб ми його реалізовували на всі 100%, щоб всі два снаряди у нас влітали. І непогано, ну як непоганий, навіть шикарний damage. Ми бачимо, що вилетіло 546, вилетіло 460, ну так цікаво вилітає. Ну, десь 500, так скажемо, <laughs> буде вилітати, так у нас? Чудово, вже настріляв 2000, це тільки початок бою, ось в чому кайф, бачите. Так, скажемо, ну, швидко заряджається, не дуже швидко, але, в принципі, цього вистачає, поки там бачимо рубаніна між нашим братішом та суперником. Ми перезарядилися і що? Насилаємо до гаражу суперника. Чудово, один ворог знищений, 3000 настріляно. Не пройшло у нас іще і 3 хвилин бою. Так, попереду бачимо, що сильно броньований. У нас заряджені бебехи. Так, я основні, я так розумію, 260 пробиття. І 306 пробиття у нас є під каліброси. Чудово. Ну, попробуємо бебехою, так. Пробиваємо? Ні, не пробиваємо, бачите, не вистачає пробиття. Хоча, я так розумію, що якщо вмикнути скіліще, то в принципі, <laughs> в НЛД є 100 пробиваємо без проблем. 5-1 по бою, але в нас бачимо, що центр ніхто не контролює. Але в цей момент ми проходимо, пропушуємо все ж таки напрям тяжів. Тут чудово з критом, і тут добираємо. Другий ворог знищений. 4000 з копійками настріляно. Я думаю, все ж таки по демеджу пройдемося, так?
Значить, проходимо ми, вже так, знаєте, така армада наших тяжів проходить. Там ще й бачимо, що ще й Бачат приєднався. А ось по лівому флангу там ще зовсім не все зрозуміло. І бачимо, що центр все ж таки вони і не дуже і захопили. Вони з центра повертаються, думають, зараз зустрінемо. Але 7-3 по бою вже у них дуже великі проблеми, я вам скажу. <laughs> Тут вже, ну, можливо затягнути цей бій, затащити. Я думаю, що витягнути, я думаю, що можливо. Тут трішки поспішив. Треба реалізовувати. Ну так, з реалізацією там ми не пробили Е100, так, тут не попав. Ну, в принципі, по 12-бальній системі дамо 9 балів поки що. Так. Тут не треба на таран брати, тому що, ну, хоча ми бачили варіанти, що можна і Мауса перевернути. <laughs> Хоч який би майстер тарана був, але Е100 дуже важкий танк, його просто, ну, на таран брати це ще те задоволення. І у нас вже боєць, і поїхали далі. Я думаю, що центр треба вибувати, так, нам біля їхнього респу немає що робити. У нас зустрічний бій, так. І у нас який ще варіант? Поїхати, ну я не знаю, поїхати забрати артилерію, правда? Так, а тут леопард, це така імбіщенське імбіще бачили ми нещодавно в реплеях від підписників. Леопард ПТА, дуже класний. Дуже класний в умілих руках, так скажемо, так, якщо у тебе є скіліще. Ну, я думаю, що, я ж вам казав, ось тут знову з реалізацією. Я ж думаю, ви пам'ятаєте, що я вам завжди кажу, що у кожного є своє скіліще, тільки треба це скіліще вміти реалізовувати, правда, <laughs> і на різних танках. Ну, і треба обрати саме той танк, який вам подобається. Так, тут у нас дуельна дуель. Буде майстер тарану, не буде майстра тарану. Ми його влучно знешкоджуємо саме в той момент, коли потрібно було. І добираємо ще одного ворога, і чудовий воїн. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.